Тут нема нічого. Все, оце всі сусіди, стовби попадали, все нормально. Танк стоїть у нас тут розбитий. Це як влупило, кришу вже в другий раз перекрив. Ну, не перекрив, вже не хочу перекривати. Вона як ціліша, лучше стріляють по ній. Ночью это самое классное, это жить это только в погребі. Попаде в погріб, не попаде, не знаю. Ураган літає, град, сіно горить, коров держу. Уже 4 вбило. Евакуюю, потому що животні. Хазяйство держу. Я сам ветеринарний доктор і спокон віков цим займався.
Ну що, стріляють постійно. Стекол не ставим, тому що вибиває все, по прямому просто не попадає. Тяжело нам. Так і думаєш, до завтра доживеш или ні. Хліб два рази в неділю дають, мало это. Ну, гуманітарка, спасибо, що гуманітарка спасає. А так хоч зуби на полку. <laughs> Зв'язку это, простий телефон вообще не робить. У кого смартфон, і то на нескольких точок тільки действує. Почти весь Северск розбитий. Почти. Ще спасибо это. Волонтери приїжджають, кого хоч у больницю забирають. А так это, кранти були.
Та тут і прильоти, і не тільки прильоти. Криша не гожа.
Оце 77 год, а я лазю. А въезжать не позволяє зарплата, пенсія.
Цибуля була, часник був, морковка, картошка, все це ж садим, садим і ростим. Як можемо, так і ростим. Як можемо, так і поливаємо, поняли? Огурцями погасила, але їх ще нема в цьому году. Вони ще тільки цвітуть. А що робити, скажіть мені, ну що робити? Ну що робити? Кудись їхати? Їхати ні з чим їхати. Ну ні з чим їхати.
А взимку як? Буржуйка в хаті. Буржуйку топимо, буржуйка в підвалі, буржуйку топимо. У нас є врач, терапевт наш северський, до неї возять лікарства. Ну, що в неї є, то вона нам записує та й видає.
Два-три чоловіка кожного дня ми вивозимо. Ну, мотивують тим, що їхати нікуди. Ну, коли їхній будинок повністю зруйновується, то вони виїжджають. Виїжджають, ну, дуже медленно. На сьогодні два рази на тиждень завозимо гарячі обіди, два рази на місяць продуктові набори кожному мешканцю. Хліб, вода, все це є.